Всім привіт! Це канал XGear, і сьогодні ми зробимо огляд двох класних фронталок від Kershaw та Microtech. Це Kershaw Livewire та Microtech Ultratech. Microtech випускає свої ультратеки вже досить давно. Вони трішки змінили свою форму, але більше десяти років ось цей Ultratech випускається в різних конфігураціях. Завдяки своїм оптимальним розмірам, можливо, це один із найкращих, найпродаваніших ножів Microtech. Ну, я б не сказав, що найкращих, але точно один із найпопулярніших. В свою чергу Kershaw тільки нещодавно випустила Livewire, або ж перекладається це як фазовий провід. І Мет Діскін був дизайнером цього ножа. По суті, вони дуже схожі по розмірам, і навіть по формі у них зараз є схожість. Тобто раніше сам Ultratech випускався абсолютно прямий, не було в нього ніяких вигинів на корпусі. Надалі вони трошечки змінили форму, додали вигини, додали плавність ліній, ну і вже почали стилізувати ультратеки під різних, під різні стилі. Це, в частності, Bounty Hunter, тобто мисливець за головами, в них вся є серія Зоряних війн, ну і це один із цієї серії. Мені він дуже подобається, тому саме його я й хочу зараз показати і порівняти з Kershaw Livewire. В чому у них у кожного є перевага та, можливо, недоліки, я вам покажу. Який з них краще, вирішувати вам. Отже, якщо ми поставимо їх обличчя до обличчя, face to face, то розміри у них взагалі один в один. Ultratech трохи виступає вперед за рахунок цього сколобоя. Лезо, довжина леза, можна побачити, що зараз їх якось розміщу так, щоб було краще видно. От руків'я. В принципі, видно, що теж не відрізняється. Тут е, якийсь міліметр, можливо, більше у Kershaw, але це абсолютно не критично і не має жодного значення.
Сама ж довжина леза, я вам зараз покажу, складає вісімдесят чотири міліметри у Kershaw та ті ж самі вісімдесят чотири міліметра, навіть вісімдесят п'ять у Ультратека. Хоча візуально, якщо їх ставити один до одного, то якось ніби Керш трішечки довший. Ну, факти показують, що ні. Довжина руків'я дванадцять і два Керш та дванадцять і шість у Ультратек. Причому, якщо ми не будемо враховувати склобій, то тут Ультратек буде також руків'я трішки менше. А в руці однаково, що цей, що цей. Kershaw Livewire теж випускається в різних конфігураціях. Це конфігурація із карбоновою накладкою. Без карбонової накладки він буде коштувати на п'ятдесят баксів дешевше. І, але Ultratech в найстандартнішій конфігурації буде коштувати трішки дорожче, ніж Livewire з карбоном. Якщо ж у Ultratech буде якась додаткова накладочка із джі десять, чи карбону, чи буває напівпрозорі, тут відразу плю-, цінник плюс сто баксів, а то може бути і вище. У Ультратека марка сталі на Bounty Hunter невідома, хоча вони ставлять зазвичай преміум сталі ем триста дев'яносто, двісті чотири пі або Elmax. Її звичайний користувач ніяк не може визначити краще чи гірше, тобто для нього буде однаково класна сталь, буде різати все, що потрібно. У Kershaw це зараз найпопулярніша сталь MagnaCut. От тепер видно маркування дуже добре. Про її переваги та чому вона краща або не краща, читайте статтю на нашому сайті. Посилання я її надам. І це дійсно цікаво, тому що MagnaCut розроблено Ларіном Томасом, який є сином Девіна Томаса, знавця та майстра ножових сталей, ножових, в частності Дамаск, Дамастіл, він дуже багато з нього виробляє, Девін Томас, то от його син розробив MagnaCut. Лезо у Kershaw має сатинований профіль, і поки що я не бачив, щоб вони випускалися із танто, хоча, я думаю, в майбутньому будуть взагалі найрізноманітніші варіанти, тому що ніж вийшов класний, дуже гідна конкуренція ультратеку. І якщо ми зараз подивимось на люфти, то ультратека він трішечки є, і у Kershaw він також є. Але я дійсно хочу зазначити, що у Kershaw Livewire люфт трішечки-трішечки менший. Взагалі неможливо зробити фронталку так, щоб не було люфтів абсолютно, тому що не буде лезо викидатися. Така конструкція, тому що коли ви кнопочку цю важіль тиснете, то в якийсь момент спрацьовує пружина і лезо саме пролітає, нічим не закріплене, до моменту, де воно фіксується в новому місці. Тут теж стоїть фіксатор. І саме тому не можна ставити якийсь твердий предмет і намагатися в нього стрільнути. Колись були у нас випадки на виставках, люди підходили і намагалися натиснути кнопку, перевірити, чи проб'є щось, особливо в скло або ще, не дай Боже, в щось інше. Ну, це повна дурість ставити якийсь твердий предмет і намагатися вистрілити з фронталки. Фронталка працює або у складеному вигляді, лезо зафіксовано, або в розкладеному, воно також зафіксовано, але не в момент самого вистрілу. Тепер подивимось на вагу. Вага Kershaw Livewire вісімдесят грам, вага Ультратека дев'яносто шість. Трішечки легше, якраз за рахунок карбонової накладочки. І от якраз ця карбонова накладка додає тактильного приємного відчуття. Не простий алюміній, взимку який буде холодний, а влітку навпаки нагріватися. Ну, це таке. Але от на відчуття в руці карбон значно приємніший, ніж просто алюміній.
Ультратек. В нього ці подряпинки, це вже з заводу зроблено. Тому його можна носити прямо зараз. Мабуть, всі ви знаєте, коли у вас якась є нова річ, і дуже-дуже шкодуєте, всюди намагаєтесь обережно до неї ставитись, щоб ніде не подряпати, ніде нічого зробити. Тобто користуватися, по суті, спочатку стає якось шкода, не хочеться, щоб ніж або інша річ була видно сліди використання. Ультратек же в цьому плані вже пошкоджений з заводу. Тобто якась додаткова подряпина йому абсолютно не зашкодить. Вона не буде видно, не буде зрозуміло, чи то ви пошкрябали, чи то вже так і було. Ну і такий вигляд, ніби він дійсно пройшов не один бій. І деякі ножові виробники оці потертості називають battle worn, тобто потертий в боях. Ну, сподіваюсь, він не буде в боях використовуватись, тому що бойова, воювати ножем – це трішечки безглуздо. Дуже важлива деталь – це те, як працює механізм відкривання. Раніше в ультратеках було вкрай-вкрай важко однією рукою натиснути важіль так, щоб ніж вилетів. Доводилося його розбирати, розкручувати і саму пружину трішечки розтягувати. Тоді можливо було це зробити людині без прокачаного великого пальця. Зараз це зробили набагато, пружину в ньому зробили набагато м'якшою. Тобто можна спокійно його відкрити та закрити. Проте у Kershaw це зроблено м'якше. Тут набагато-набагато м'якша пружина. І дівчина, от на особливості невеликого зросту і знову ж таки без прокачаного пальця, зможе це зробити достатньо легко. Моя дружина спробувала ці обидва ножа відкрити і закрити. З Kershaw у неї ніяких проблем не виникло, а от з ультратеком трішечки довелося натиснути посильніше, і це було не дуже зручно. Якщо ми поставимо ножі один до одного впритул, і отак повільно почнемо тиснути на важіль, то раніше спрацює Ультратек. У Kershaw хід самої кнопки довший. Тобто, якщо якимось чином цю кнопку в кишені буде натиснута, то цей довгий хід не дозволить їй спрацювати. Ну, а тут за рахунок того, що вона більш туга, то в кишені він теж не відкриється випадковим чином. Бо якби вона була М'якенька, з коротким ходом, то десь зачепився і вона відкрилася або закрилася. Це не дуже приємно і навіть небезпечно. Кишенькова кліпса. У Ультратека така здоровенна кліпсяра, яка стирчить з кишені глибоко, високо, показує, що ти носиш ніж, показує череп цього міфо, міфозавра, о, та, міфозавра, який, на якого полював колись мандалорець. А у Kershaw така невеличка діагональна кліпса, яка дозволяє ножу бути глибоко в кишені і не виділятися з натовпу, тому що чорний колір на джинсах, на штанах його буде майже непомітно і невідомо взагалі, чи то в тебе кулькова ручка, чи ще щось іще. Тому, якщо ви хочете похизуватися вашим ножем, беріть Ultratech. Якщо хочете носити більш непомітно, Kershaw Livewire дасть вам раду. У Ультратека є отвір під темляк. Сюди можна причепити щось, якийсь темлячок, який буде теж яскраво виділятися і буде зручніше в користуванні. У Kershaw немає ніяких отворів під темляк, все чисто, гладенько. Керш такий більш стильний, більш піджачний варіант зі більш строгими формами, в той час як Ultratech це стімпанк. Принаймні ось ця модель. У них є теж чисто чорні тактичні, або там звичайний чорний плюс е, сатиноване лезо, або навіть є кольоровий, наприклад, є Desert Warrior. Desert – це англійською пустеля, а десерт – це десерт. То є серія десерт, коли руків'я у вигляді пончика розмальована із блакитним лезом. Мені подобаються кольорові ножі, вони не такі скучні, і от Desert Warrior я би з задоволенням собі десь знайшов, хоча це була лімітка і, на жаль, зараз його придбати майже неможливо. Але цей Bounty Hunter теж класний, тому за рахунок от кольорів, за рахунок того, що зелений, червоний, більш нарядний. І він класний. Повернемось до ціни обох ножів. Стандартна конфігурація Livewire коштує приблизно триста п'ятдесят — триста шістдесят доларів. Стандартна конфігурація Ultratech коштує приблизно чотириста доларів. Тобто Livewire буде дешевше. При том, причому вони функціонально однакові. По розмірам, по довжині леза, по люфтам. Вони дійсно майже немає в них різниці. Єдине, що я не дивився всередині, як зроблений, яка пружина, який механізм у Kershaw, але я впевнений, що тут все добре. Ultratech – це вже ікона, це те, що Microtech виробляє роками, і за саму марку Microtech доведеться платити от на ті ж самі п'ятдесят, а то і вище доларів більше. Серія Bounty Hunter буде коштувати чотириста п'ятдесят — п'ятсот доларів, в залежності від того, де продається і чи є, чи є він взагалі. І, ну, і це достатньо раритетний ніж, його важко знайти та купити. На щастя, з Kershaw такого нема. Вони поки що є всюди, причому оцей Керш саме в конфігурації із карбоновою накладкою він отримав нагороду Blade Show двадцять двадцять чотири, тобто найкращий автоматичний ніж двадцять двадцять, дві тисячі двадцять четвертого року. Я повністю згоден, що це він заслуговує на свою нагороду абсолютно. Мені дуже подобається, що у Microtech Ultratech з'явився гідний конкурент. Всі інші виробники поки що намагалися тільки зробити щось схоже. Але саме конкурент, коли я би не назвав його вбивця Ultratech, <laughs> як там люблять казати, кілер iPhone, вбивця айфонів. Ні, це не вбивця, це просто гідний конкурент. Коли вам потрібен фронтальний ніж, ви тепер можете вибрати із Ultratech та Kershaw Livewire. Є, звичайно, інші автоматичні ножі, і у Microtech їх дуже багато. І Combat Troodon, і Troodon, і зменшені версії Ultratech це ю ті екс вісімдесят п'ять, який складає вісімдесят п'ять відсотків від стандартного Ultratech, а також Ultratech ю ті екс сімдесят п'ять, який складає сімдесят п'ять відсотків від довжини стандартного Ultratech. Якщо вам потрібен менший фронталка, так, це можна вибрати. У Kershaw поки що тільки одна модель Livewire, яка складає конкуренцію тільки Ultratech. Отже, в чому переваги Kershaw або Microtech?
Kershaw має карбонову накладочку, що тактильно приємніше в руці. Має лезо зі сталі MagnaCut. У Microtech вона буде або ем триста дев'яносто, або двісті чотири пе, або взагалі незрозуміло з якої сталі. Більш м'який хід кнопки. Її лег-, його, цей ніж легше відкривати та закривати. Відсутність склобою може бути як плюсом, так і мінусом. Тобто з кишені Kershaw не стирчить нічого. І кліпса глибокого носіння теж може бути плюсом, якщо ви не хочете показувати ваш ніж на публіці зайвий раз. По ціні також Kershaw Livewire буде дешевший за Microtech Ultratech. Переваги Microtech. Випускається вже більше десяти років. Стилізований під будь-який, будь-яку подію, будь-яку стиль, який вам потрібно, хочете піджачний варіант, тактичний варіант, або кіберпанк, або зоряні війни, або дещо. Дуже багато варіантів, які ви можете обрати саме для себе. Потертість. Мені це дуже подобається. Я можу сміло носити цей ніж, не боючись його подряпати. І, до речі, Microtech випускає ще різні форми леза. У них є і Warhound, або в формі кігтя, або дроппойнт, або двостороннє лезо, двостороння заточка. Теж можна підібрати, який вам більше до вподоби, який краще саме для вас. Механіка роботи, що в одного, що в іншого ножа, однакова. Не можу сказати, що хтось із них краще працює. Вони всі обидва чітко, клацно та смачно викидують лезо. Що Kershaw, що Microtech. То що ж обрати? Стильний Kershaw або фановий Ultratech? Вирішувати тільки вам. А ми для вас підготуємо ще більше цікавих оглядів. Підписуйтесь, ставте вподобайки. З вами був Арман, канал XGear.